Зараз вам покажу липучку. Липучка. Ти липучка? Зай, зай, ти кабан, ти кабан. От скажи мені, будь ласка, чого дівчата на дворі, а ти до мене вічно цепляєшся? От чого? От чого? А ти почухать тебе, да? Почухати тебе треба, бачите? Це липучка, зараз поправлю трошки камеру. Це липучка моя. Ось. Він такий: мам, ти куди пішла? Це моя липучка. Так, Редь? Чого дівчата на дворі <laughs> ганяють там воно сусідів, а ти хочеш що хочеш? Чухмакатися, да? Що, чухи-чухи? Ну чухи-чухи, ну давай чухи-чухи. Давай чухи-чухи. Чухи-чухи. <laughs> Ти хочеш чухи-чухи? Скажи, я ж мамин. Скажи, дівчата хай собі там ганяють, да? Іди сюди до мами. Іди до мами на ручки. Давай, сідай, сідай. Кажи, кажи, чого ти такий липучка? От чого ти такий липучка? Дай мамі лапу. Тільки не попуки. Ти обезьяна. Ти мала обезьяна, ти собака, то мамина ціловака. Ти мамина ціловака. Ну фу, ну фу, ну фу, ну фу. Ну фу, сумував. Знову сумував. Та що ж ти будеш делать, господи? Ти мій чомка, ти мій чомка, чомка. Мамин, ой, мамин. Ой же ж мамин такий. Оце мамин синуся, мамин синочок, іди сюди в камеру, щоб тебе було видно. Ні, не хочу чухать, не хочу чухать. Іди, <laughs> іди в камеру сідай. А ну сядь, зай, сядь. Покажи мені, який ти в мене кабанчик. Ну, що ти сракою сів до камери? Здрасте. Здрасте, мої родичі. Мене із-за тебе там і не видно, розумієш? Кабася мій. Мамин кабася. Ой, мамин кабася. Давай гарно на камеру. Сюди повертайся. Ні, ні, зай. Давай сюди повертайся. Отако. На камеру. В камеру. Ти ж улюбленець там публіки. Звізда Ютуба. Сідай. Ну і що ти сів негарно? Сиди місце. Давай. Зараз покажемо, який ти мамин красун. Мамин красунчик. Отак от. <laughs> Це порівняно зі мною, це мій такий бичок. Один з них. Один з них цих бичків, да? Да? Кажу, мамин я. Я мамин. На мамин на ручки підеш? Не хочу. Чухи-чухи. Давай чухи-чухи. Проси. Проси. Отак, отак. Скажи, мама, чухай, чухай. Отак, чухай, чухай. Проси. Нет, не кусайся, а проси. Проси. Здрасте. Ну що це будеш делать? Що це ти будеш делать? Що це ти будеш делать? Здаюся, кажи, здаюся, я здаюся. Тільки мамин. Мамин, іди сюди, іди сюди. Іди, сідай, сідай.
Покажемо, який ти величезний в мене. Ось о я, ось о я, а ось оцей кабася. Давай трошки камеру опустимо, бо не видно тебе. Не видно, який ти в мене красотун. Ось такий красотун. Ось такий мамин красотун. Сиди місце. Ні, іди сюди. Зай. Зараз, зараз. Трошки опустимо камеру, то буде видно людям, який ти в мене кабан. Іди сюди, кабася. Іди, іди, мами. Отак от, сідай. Кажуть, ми б ніколи в житті не подумали, що ви займаєтесь німецькими вівчарками. А ким же мені займатися? Шпіцами чи що? Не мені інтересно, я не маю як ото прижмакати чуть-чуть. Що таке? Мамин? Мамин, лягай. Лягай. Мамин. Мамин. Давай, проси, буду чухать. Проси. <laughs> Зай. Ну там борщ вариться. А ну проси. Зайка. Проси, давай. Нет, проси. Проси, буду чухать. Давай, проси. Проси. Що це таке? Що це таке? Що це? Ти хочеш показати, який ти гарнющий? Повертайся сюди лицем, іди сюди. Іди сюди. Отут сідай. Сідай. О, бачите, який гарнюня? Ось, о, а ось я, ось я. <laughs> Як той шипсик по сравнению з цим кабасей, да? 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 А ну, зай, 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 сядь, сиди, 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 сиди. А ну давай мамі пожалуєшся. Давай, пожалійся. Давай, клади. Не хочеш? Ти не хочеш жалітися? Ти хочеш цілуватися, да? Скажи, не хочу жалітися, я хочу цілуватися. Такі мамі, такі мамі. Я хочу взяти, зажмакати, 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 да? Маменьки, маменьки. А ти скажи, мама, жмакай. Ай, скажи, мама, жмакай. Ох, жмакай же ж, красотуна. <laughs> Жопа. Дай, дай. Не хочу я тебе чухать. Не хочу. Іди до мене. Нет, іди до мене. <laughs> На ручки? Ну, ти вже не поміщаєшся на ручки. Маленький був, то я ж тебе не таскала на ручках. Я щас вже кабанюся. Як тебе кабанюсю на ручки взяти? М? Не знаєш? Я не знаю. Іди сюди, іди сюди. Зай, іди сюди. Отут сядь з мамою. Сідай. Сідай з мамою. Зай. Ану, зая, сидіти. Ану, зроби сидіти. Що це за неслухняність? На камеру, правильно, правильно. Отакий. Манюнький мамин. Мамин манюнький зайчик. Мамин манюнький косявчик такий, да? Каже, конечно, я дуже маленький. Я дуже маленький. Отакий мамин, отакий мамин, мама хоче такий взяти, задушить. Придушить от прямо. Маму любиш? М? Кажуть, що в дім, в будинок, де є собаки, не заходять ангели. Знаєш чого?
Бо вони в мене вже тут є. Да, да. Кажи да, мама. Да, кажи, я ж твій ангел, да. Мамин, мамин захисник. Іди до мене, іди до мене. Покажемо, як ти йдеш до мами на ручки. Давай, до мами. Іди сюди. На ручки до мами. Ото. Ось о, мамин. Красавчик. Молодець. Ось такий в мене бичок. Іди сюди, іди, іди, іди. Покажемо, за тобою сумую часто. Давай сюди. Опа, шлюп. Сів. Красавчик. І в камеру. А де там? Хто там? Чужий? Я чужий. Скажи, наш мені ти чужий, коли мама рядом. Наш мені ти чужий. Мамин, все, давай. Іди лягай. Ну да, да.